Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом. У тимчасово окупованому Криму та Старокримському полігоні детонує боєкомплект після прямого влучання по ньому невідомої ракети та двох безпілотників одразу після того, як туди приїхав потяг із боєприпасами та ракетами, пролунав надпотужний вибух. Потяг також окутав вогонь. Траса з Криму Таврія перекрита. Аксьонов оголосив евакуацію. Снаряди та ракети можуть долітати і до Кримського мосту. На записі можна побачити детонацію. Зазначається, що вибухи чути навіть у Феодосії і продовжуються досі. Місцеві жителі пишуть про гучну канонаду. Також окупанти нібито перекрили всі дороги та виїзди у бік Старокримського полігону. Мешканці сусідніх сіл бачать заграву від вибухів. Російські окупанти заявили про наліт на Крим одразу 28 безпілотників та ракет. Зауважимо, що БПЛА долетіли до сходу Криму, яка є найбільш віддаленою від лінії фронту частиною півострова. Додамо, що саме на сході окупованого півострова розташований пошкоджений напередодні Кримське міст. В той же час головний редактор Black Sea News Андрій Клименко в інтерв'ю Радіо НВ розповів, що сухопутний коридор у Крим в російських пабліках назвали дорогою смерті. Вже в російських пабліках це назвали дорогою смерті, і вони мають рацію, бо в умовах, коли повільно, але впевнено йде наступ у напрямку Бердянська територією Запорізької області Збройних сил України, звичайно, що це дуже ризиковано. Хоча вони значну частину постачання спрямували з Ростова цими дорогами через окупований Маріуполь, Бердянськ і Мелітополь. Але звичайно, що це дуже величезні ризики. Там все прострілюється, там долітає, як кажуть, в той район, сказав Клименко в ефірі Радіо НВ, коментуючи проблеми з логістикою в окупантів після підриву Кримського мосту та пораду цивільним їхати в обхід переправи по сухопутному мосту. Журналіст прогнозує, що відновлення мосту у напрямку з Криму на Таманський півострів, де обвалився один із прольотів, триватиме місяці. До зустрічі, друзі. Ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом.